Ого! Оце вже щось реально хороше. Це вже щось хороше. І Серега ляща тягне. Ой, друзі, на вечір пішло діло. На вечір пішло діло. Друзі, доброго дня вам. Коротше, вибрались ми сьогодні на рибалочку і ще й з ночовкою. Перша ночовка буде у нас в цьому сезоні. Потихеньку починаю розкладатися. Як бачите, вже робоче місто настроїв, поставив своє крісло, фідерне від флагман, столик, два фідера собрав. Прийшов компактно, до машини мені десь іти метрів 50-70, так що вирішив всього брати по мінімуму. Зараз усе розставимо, а лишні речі віднесемо в машину. Чохольчик мій, в якому було наше крісло, чохол із удочками і сумочка наша на 55 літрів від профмонтажа з усіма снастями. Коротше, зараз те, що лишнє, відносимо в машину, йдемо беремо прикормку, замішуємося і будемо пробувати закидати. Будемо надіятися, сьогодні ми попадемо з вами на ляща. Так що ночі у нас клює лящ, ви ж знаєте. А може й нічого не буде. У нас, в принципі, ще не дуже сильно й прогрілося, але, як бачите, я в футболці. Може, із-за того, що мотаюся. Ну, коротше, не гаяв наш час, беремо остальні речі і приступаємо до рибалки. А ось і наша компанія. Ну що, ви вже позакидалися?
Привіт.
Привет, привет. Ще ні, готуємося.
Серий, лящі будуть?
А куди ж вони від нас дінуться?
Вони тут тебе вже принюхали.
Вони обязаны сьогодні просто тут стоять.
З прошлої рибалки вони принюхались до тебе, зараз буде в тебе розрив тут, я думаю.
Та ти що, конечно.
Розкладаємось потихеньку. Якраз і вітер утихає, взагалі погода сьогодні шикарна стає на вечір. Зараз бистренько замішуємо прикормку, щоб вона в нас настоїлась, поки ми будемо займатися нашими оснастками. Сьогодні я буду замішувати прикормку від Флагман серії Грант. Це в нас фідер. На минулій рибальці я її замішував, то вона непоганий результат показала у нас по лящу, по плітки і карась навіть влітав. Так що замішаємо її. Зразу замішаємо кілограмчик, так як ми з ночовкою, може не вистачить, то завтра замішаємо тоді ще кілограмчик. Вона чорного кольору, це якраз для ранньої весни це те, що треба. Тому що яркої прикормки в нас рибка боїться. І консистенція якраз для фідера те, що треба. Зараз дістаємо наші дві котушечки до наших фідерів. Ось так. Буду ставити я на свій 4-метровий фідер котушку від Флагман, це в нас Sherman Pro 6000. Ну, а на сквадрончика поставимо сквадрончик 5000. Ось такі будемо дві котушки сьогодні використовувати. Я зразу соберу два фідера, але ізначально планую ловити на один. Це в нас Sherman Pro від Флагман 4-метровий і Сквадрон Flow Feeder 360. Обидві палки до 150 грамів. Оце такими фідерами будемо сьогодні з вами ловити. Бачите, як комфортно, друзі, коли є столик. Сидиш, все біля себе поскладав, не потрібно нікуди нагинатися. Ну, коротше, комфорт нам буде гарантований. Так, дістаємо наші снасті. Кормушечки. Не знаю, тут течія вроді не сильно велика. Так що будемо ставити ось такі 80 грам з ґрунтозацепами від профмонтажу. Ну і оснастки. На одну снасть я поставлю патерностер від профмонтаж, а на другу асиметричну петлю. Я завжди ці оснастки використовую. Гачки в мене. Ось покажу, хтось там у мене питав, ось такі я використовую і отакі. Запам'ятали? <laughs> Так, є таке діло. Так що зараз будемо все в'язати і будемо пробувати закидатися. Так, друзі, по наживці. У нас, як зазвичай, опариш, але тут уже він такий пококонився, коротше, і в додатку з опаришем будемо використовувати ми пінотісто від J-Stream. У мене на прошлій рибальці гарно працювала біла риба, так що будемо підсаджувати ми сьогодні його. Ще й брав червоненький кріль. Ну, кріль поки що відложимо, а будемо використовувати отаке. Я його беру, ось зараз вам покажу даже.
Якщо воно великого розміру, його можна взяти отак напополам, розломити, і оце якраз нам на два гачки буде. Ставимо по два кусочка пінотіста і підсаджуємо це все діло опаришем. Оце моя така наживка працює завжди непогано. Зараз сюди в нашу коробочку до опариша насипемо, щоб нам постійно не відкривати. І зараз будемо вже закидатися. Перші заброси робимо, не кліпсуємося. Зараз подивимося, чи в нас немає зацепа. І де вона в нас взагалі клює, та рибка. Поки що непонятно. Так що зараз зразу так позакидаємо, а потім будемо дивитися. Ні. Коротше, друзі, я вирішив другий не закидати. Через те, що дрібної риби. Щось перекрутилось у мене там. Дрібної риби дуже багато, дивіться. Дуплет. <laughs> Плітка і краснопірка. Коротше, це, щоб ви розуміли, скільки тут риби. Ну, я, правда, тільки що відпустив уже штук 6, напевно, отаких. Це навіть не плітка, а краснопірка. Дивіться, якого гарного розміру. Зараз ми підемо візьмемо садочок. Поки що відпустимо цю рибку. Підемо візьмемо садок, настроїмо, потім вже будемо брати. Да, тут, звісно, дрібної риби дуже багато. Не знаю, як ми будемо з цим справлятися, але якось будемо пробувати відсікати. Так що про другий фідер тут і мови не може бути, щоб його закидати. Писали мені там одні, що у мене нема нормального садка. Єсть, друзі, брав я сьогодні з собою свій трьохметровий садок. Ось в такому чохлі я його перевожу, це профмонтаж випустив. Я ще навіть, ось бачите, і бірку не зірвав, коротше. Сумка чохол для садка. 55 на 55 на 17. У мене тут садок лежить, підсака, ну і ще щось можна сюди вкинути.
Нельзя ему дать, ну, остаться без дела. Ты там считай, там кроме сома, там судаки, блядь. Там все, что хочешь.
Оце покльовка була. Ого. Це хороша риба. Це хороша риба йде. Камера хоч пише. Пише. Така покльовка була, ти що, отдай спінінг. Ух ти, за течією пішов. Ого. Може лящ даже, а я підсаку не собрав. Карась під кіло.
Так і що?
Да.
А на що, ма?
Короче, поставив цілий пуфік самий більший джестрімовський, поняв?
Ага.
Щоб мелоч не цей. Не довбала. Диви. А знизу плітка. Короче, поставив я цілий пуфік, тому що ну мелоч прям таке витворяє. Прямо такий, знаєте, самий більший здоровенний. Разом з опаришем. І подивіться, який карась взяв. Ну, це такий карась. Я не знаю, скільки його зараз, якщо в мене тут ваги є, ми його зараз зважимо. Ну, я думаю, підкілушний він точно у нас. Подивіться, який красень. Ух, здоровий. Зараз гляну в сумочки, чи є ваги. 640 грам, друзі, бачите? Чи 630. Да, оце карась. І покльовка, звісно, була. Воно, я думаю, якби мелоч нас не довбала, дрібна плітка, то в нас би і карасі отакі клювали, а може ще й лящі б клювали. Ну, коротше, на вечір, бачите, ось такого гарного карася взяли. Клас. 630. Хорошо щось упирається. Це може бути і плітка хороша. Або дві. Невеликі. Подиви, який має дуплет. Карась і плітка.
Диви. Друзі, оце кльово. Просто бомба. Ви знаєте, сижу і кайфую від цієї рибалки. Бачите, ось карась такий непоганий клюнув. І плотвина. Да. Тільки що гарного карася дістав. Ну така плітка, бачите, не сильно крупна, ну в принципі нормального розміру на засолочку. Прям те, що треба буде. Таких 2-3 десятки піймати. І можна буде нам засолити. Друзі, ви подивіться, яка у нас гарна риба клюнула. Я вже, коротше, почав кидати посередині, під тією стороною дріб'язок, а під цією стороною не так довбе. Але подивіться, яку ми рибу з вами піймали. Синець. Друзі, це моя просто найулюбленіша рибка. Ви подивіться, який він тільки гарний. Це ж на засолку цього синця, це ж... Він як чехонь. Ой, знаєте, є така риба чехонь. Оце він, диви. Оце він на засолку такий же самий смачний. Подивіться, який гарний. Такий. Більше двох ладонь. Прям гарний. На вечір, бачите, активізувалась рибка непогано. Коротше, почав закидати ближче до своєї сторони, тому що там у нас якась обраточка йде, і там дуже багато дріб'язка. А тут кльову практично немає, але бачите, така гарна рибка клюнула. Зараз теж закидаємо сюди недалечко і чекаємо на покльовку. Друзі, звернулися до мене бійці 47-ї окремої механізованої бригади, а саме їм потрібно допомогти назбирати кошти на колеса. Знайшли ми непоганий беушний варіант і доволі недорого, так що баночку я закріплю в описі під відео, долучайтеся до збору, фото або відеозвіт, ви ж знаєте, як завжди, я вам предоставлю, так що долучайтеся до збору. Ого. Ви бачили цю покльовку? Щось хороше, друзі. Це просто щось хороше засіло. Чи то мені після плотви воно хороше? Ага. Наверно, карась великий.
А я говорив, що в нас на вечір, друзі, кльов активізується. Ви подивіться. Правда, невеличкий, але все одно. Який гарний у нас клюнув лящик. І люди якісь їдуть, наблюдають, що ми тут тягаємо. Ну, хай наблюдають. Ось такий, дивіться. Не сильно і великий, але такий. Грам 600, думаю, у ньому повинно бути. Да, на вечірок, звісно, гарно стало. Комарі, друзі, з'їдають, просто заїдають. Ну нічого, воно того стоїть. Зараз ще планую півгодинки посидіти і будемо йти вечерять. І, напевно, лягать відпочивати. Клас, оце рибалка. Сьогодні прям дуже вдало ми виїхали. Прийшов я, друзі, попити чайку, вирішив вам зняти розпаковочку. Заказав я собі ліхтарик і набір посуду, хотів вам показати. Може, і вам пригодиться. Ось, друзі, заказав собі такий налобний ліхтарик Фенікс. Він у нас йде тут з такими наворотами, зараз я вам розпакую його і покажу. У ньому є, друзі, ось дивіться, ближнє світло, дальнє світло і є режим сенсора. Це коли ви надіваєте його на лоба, і дуже удобно, особливо коли у вас грязні руки, наділи його на лобика і дивіться. Проводите, включилось світло, проводите, виключилось. Прям класна штука, дуже він мені сподобався, цей ліхтарик, так що будемо юзати його, подивимося, скільки він нас триматиме. Правда, він не заряджений, бо я його тільки розпакував, потрібно було вдома зарядити. Але ось стемніє і подивимося, як він у нас світить. Тут повинна бути точка, розсіяне світло. Ну, коротше, ось такий ліхтарик, друзі. Ну і ще, друзі, заказав собі набір посуду. Тут у нас сковорідка, чайничок, каструлька. Ну це в нас буде вже не цього разу. Це ми вже як будемо щось готувати, потім я вам його покажу.
О, невеличкий підлящик. Та ти що, встає прям, час від часу встає прям як бревно. Слухай, ну скаути, конечно, відпрацьовують.
Єсть. Ого! Оце вже щось реально хороше. Це вже щось хороше. І Серега ляща тягне. Уй, друзі, на вечір пішло діло.
Тихо, тихо. Ну, вас хоче.
На вечір пішло діло. Він перекрутився.
Так, отак, отак. Я подсаку, до речі, повністю не розплутав.
Єсть. Єсть, друзі, взяв. А я говорив, що на вечір піде діло. Ну це вже лящ. Це вже не то, що того ми піймали, це вже кілуха. Подивіться, який красавець. Гарний. Ох, друзі, ці гачки січуть. Треба, напевно, трішки більші ставити, тому що їх не витягнеш. Маленькі такі ковтунці. Подивіться, який красень. О, оце рибалочка, друзі, да. Я й знав, що на вечір піде діло. Дріб'язок майже перестав клювати. Ну, під тією стороною він ще клює, а оце кидаєш трішки ближче до середини. І клюють, як ви бачили, отакі гарні лящики. Клас, оце рибалка. Сереж, я юшки не їв. Ти знаєш, з прошлого року.
Серйозно? Та сьогодні Макс буде юшка, просто цар юшка.
Да. Та я бачу, рибка.
Я даже можу сказати, коли була юшка, коли Макс...
Лящик, диви, і корочка. Все кипить, а тут ще й жариться в додачі.
Макс, знаєш, коли ти юшку їв?
А коли?
Коли ти приніс вяленого ляща, помниш?
Ой, який смачний був.
О.
Я Максу за цього ляща казав, мабуть, раз 5 уже.
А це юшка і той лящ.
Да?
Лящ той був
У
Лящ просто, ну,
бомба.
мене вже сушаться, може ось вийшов.
Макс уміє готовить, Макс уміє.
Да. Та як буде готовий, ти гукай.
Обязательно.
<laughs> Ми приїдемо, допоможемо.
Обязательно. Беріть, у мене тут ось пирожки є. Дружина на цей. І тут ось все є. Щось таке порізати треба.
Так, ну що, ребята, пропоную, поки юшка у нас ще готується.
Гаряча, добра.
Короче, якось побризгав.
Да.
То, що надо, та?
На природі ушиця заходить, що.
Кипятком ідеш.
Вообще.
А джарі?
Якраз на ночний сон гаряченького буде те, що треба. Я ще кременчуцького шашлика не їв.
Так, Макс, за мене.
Попробуємо який.
А вот опять вона, друзья. Так.
А це самі маринували чи купований?
Ой, та ти що?
Маринований сам.
Сам маринував? Бля, він такий м'який.
Блин, Артур вообще мягкий. Класс.
Ти шо?
Угу.
Я такого м'якого в житті не їв, чесно.
Ты шо? Ну шашель получился.
Хто 30 грам?
Демонструю, друзі, як світить ліхтарик. Оце перший режим є. Є ось такий режим. Є ось такий режим, дивіться. Прям чітко, дивіться, як все освіщає. Це я сюди крісло ось до машини приніс. Прям дуже непогано. А ще, друзі, є ось така функція. Дивіться, провожу рукою. Хоп. Бачите? І потухло. Хоп. І включилося. Це прям дуже круто, ви знаєте. Ну, хто в курсі, той в курсі, іменно для риболовлі. Коли ти там щось робиш, тобі потрібно включити світло, не шукати кнопки, а рукою махнув і в тебе все включилося. Ну, коротше, прям дуже-дуже воно комфортно. А ось, друзі, наше спальне місце, дивіться. <laughs> Буду, коротше, я спати сьогодні в себе в В авто, палатку не захотів брати. Положив ось спальник, карімат і думаю, тут нам буде якраз комфортно. Зараз вже будемо лягати відпочивати. Зараз покажу ось Серега, що тут намастирив. У нього тут ось зимній кубик стоїть, а ще він прикупив собі ось вебасто таке, дивіться, обігрівач на солярі. Оце, звісно, тема. Технології йдуть і йдуть. Андрюха, тобі там тепло? Офігенно, да? А яка ж температура всередині? Чи немає градусника? Ну, коротше, кайфово. А скільки ж він солярки бере? Не знаєш, це в Сереги, коротше, треба питати, да? Ну, завтра попитаю. Ну, як тобі ночна рибалка?
Та так, трошки половили.
Да?
Ага.
Треба було і мені ловити, я так поняв, ви добрий ранок. <laughs> Я так поняв, ви карасів насмалили за ніч, да?
Доброго ранку. Ну, карась клював нормально, да.
Непогано.
Мелочь не задавувала, то карась поклював.
Я поняв. Ну і ми зараз поп'ємо чайок та будемо розкидатися. Зараз віднесемо наше крісло до садка. Подивимося, що воно зранку буде. В принципі, ще нам часиків до 10 можна порибачити. Побачимо зараз, що воно буде. <coughs> Ну, це зранку така ситуація, бачите. В принципі, плотва. Якби вона така й була, то це було б непогано. Бачите, який розмір. Ах ти, така. Трішки. Та ну йо-майо, ну куди ти поскакала? Плотва така, трішки більше ладошки, в принципі, непоганого розміру. Не сильно і крупна. Але якби така клювала, то було б дуже і дуже непогано. Ця покльовочка була буквально через пару хвилин після закиду. Опариші попсасувало. Потрібно переживляти, ще раз переживляти. Хороша покльовка була. Така вже, знаєте. Перед цим витяг тільки що знову, напевно, більше 10 півладошнякових пліточок. А це таке чую, щось упирається. Хоч дві маленькі, хоч одна на щось похоже. Да, дві. Дві, дивіться, які.
Ну, така плотва, бачите. Звісно, дрібнувата. Верхня точно дрібнувата. Таку я відпускаю. А ось нижня, подивіться, така вже. В принципі, непоганого розміру, бачите, пліточка. Таку на засолочку можна і брати. Йди в садочок. <clears throat> Кльов, друзі, дуже хороший. Прям не то, що, а дуже хороший. Ну, тільки ж, ви зрозуміли. Вчорашня ситуація. Дрібна риба клює і все. Ось і наш улов, друзі, вже до машини приніс садок. Коротше, вдалося напіймати тут три лящика. Ось такі непоганого розміру. Карасів, напевно, штук 4 чи 5. Плотва ось така попадалася. Ну, коротше, кілограмчиків 3 нам удалося піймати. Більш такої. А, і синчик нам прям гарного розміру попався, бачите який. Коротше, рибалка вдалася на повну котушку. Все, друзі, ми вже пакуємося, всі речі зніс до машини, будемо потихеньку все назад, рівненько складати і запаковувати. Коротше, ночовка, я думаю, в нас удалася непогано. Правда, я ночі не захотів ловити, але вночі в нас клював дуже непогано карась. Ну ми, якщо чесно, ми свою норму і так піймали і днем, так що не було нам сенсу сидіти і вночі. Лящ, карась, плотва, вся рибка є. Дуже багато мілкої, правда, риби, але все-таки вдалося піймати і крупну. Так що, думаю, рибалочка вийшла у нас просто залікова. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.